Приклад Дороті і є порадою, як бути здоровим. Проте хочемо почути їх і від українців. Сьогодні Всесвітній день хворих. Рецепт від перехожих. Як зберегти здоров'я?
Стараюсь не есть мясо.
Можна пити, наприклад, настій з меду і з лимону, і з водою, і зарядка.
Достатньо приділяти уваги своєму сну.
Треба займатися спортом.
Ми з нашими співробітниками кожен день ходимо, підтягуємось, качаємось. Це дуже і дуже приємно.
Для меня рецепт молодости и здоровья – это прежде всего никакой интоксикации. То есть не пить, не курить, да, не употреблять наркотиков.
На лыжи вставать. Ну, хотя бы плавать, ходить в бассейн.
Як говорить моя хрещеночка, треба займатися фізкультурою. Їй вже 87 років, і вона з юності займається фізкультурою і здорова.